Галина Корнєєва зі школи захоплюється бісероплетінням. Каже, з часом хобі почало приносити прибуток, а тепер стабільне джерело доходу. Жінка створює прикраси – краватки, кольє, браслети, сережки для себе та під індивідуальне замовлення.
В першу чергу це спілкування. По спілкуванню ти починаєш пізнавати людину, чим вона цікавиться, що вона має, як вона носить, і тоді вже ти підбираєш під неї якийсь певний набір.
Роботи Галини, як і ще 8 людей із вадами зору, об'єднала виставка «Відчуймо разом кольори життя». Серед них і поробки Лариси Мельник. Їх жінка в'яже для себе, сина, друзів та сестри. Майстриня повністю незряча, тож колір ниток і частково дизайн обирати їй допомагає син.
Гуляємо часто з ним, він каже: "Мам, от іде там жіночка приблизно твого віку, або там молода дівчинка, на ній там то-то і то-то". Мені розкаже, я приходжу додому собі, підбираю малюнки.
На виставці понад півсотні робіт із бісеру, вишиті рушники, сорочки та в'язані речі. Все це зроблено на дотик, інтуїтивно, за допомогою внутрішнього або, як кажуть самі творці, ментального зору.
Ми запросили наших постійних відвідувачів і також працівників інших бібліотек, щоб вони могли поспілкуватися з людьми з порушеннями зору і могли познайомитися з їхньою творчістю, оскільки саме для цієї категорії населення Вінниці це вперше така виставка.
Виставка триватиме до кінця місяця. Деякі з виробів можна придбати. Вхід вільний. Катерина Золінська, Дмитро Гайдулянов. Новини. Телеканал ВІТА.